Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні незвичайне відео. Сьогодні я хочу вам зробити подарунок до новорічних свят. Цікаві можливості в програмі. Про деякі з них я вам просто ще раз нагадаю, тому що я про них розповідала в різних відео і, можливо, ви не запам'ятали або забулись про ці можливості. А декілька я вам скажу нових налаштувань. Я почну налаштування з налаштувань по заробітній платі, тому що ми з вами зараз розглядаємо цю тему, і це цікаво, тому що в програмі, як ви вже пам'ятаєте, Бухгалтерія КОРП, є дуже багато можливостей по розрахунку заробітної плати на підприємстві. Перше, що я хочу сказати, як налаштувати програму, щоб в документах по нарахуванню можливо було вибрати підприємство, безпосередньо підприємство організації. Подивіться, будь ласка, я навмисне зараз зробила в програмі, що підприємство в нарахуванні заробітної плати, зарплата, нарахування заробітної плати та внесків не можна вибрати підприємство. Я вибрала нашу головну організацію «Едельвейс». І ось подивіться, в шапці ми можемо лише вказати місяць, організацію та дату нарахування. А підприємства немає. Це нам не підходить, тому що, можливо, ми хочемо нараховувати, наприклад, заробітну плату по окремо по окремим підприємствам. Тому для цього, щоб воно в нас з'явилося, нам необхідно зайти в головне, зарплата. І ось тут ви бачите в розрахунку заробітної плати саме перша так, така позиція – це розрахунок виплати зарплати виконується по організації в цілому. Нам це не, не потрібно, тому ми цю галочку заберемо і закриємо наше налаштування. А тепер знову повернемося до нарахування та виплати, нарахування зарплати та внесків. Ось ви бачите, підрозділ зразу з'явився. Надіюсь, це вам стане в пригоді. А тепер далі. Як змінити спосіб відображення зарплати, який введено на рівні конфігурування? Я просто стикнулася з цим, і мені було дуже важко, я не розуміла, як його е, змінити. Ви знаєте, що способи відображення зарплати, цей довідник, знаходиться в розділі «Зарплата», нарахов... е, налаштування та довідники. І з вами зайдемо до способу відображення зарплати. Ось бачите, тут є таке посилання синеньким. Ми на нього натискаємо і зразу ж з вами Знаходимося в цьому довіднику. Мене цікавить зарплата виробничого персоналу, О П З тут у нас. І ось подивіться, ця зарплата, тут я вже змінювала, тому ви бачите, кружечок тут не стало його, але я назад повернула. І ось подивіться, податкове призначення пропорціонально оподатковується П Д В. Як я не пробувала, в мене, якщо воно на рівні конфігурування, то ніяк воно не, не змінюється. Витерти неможливо було. От я зараз навіть попробую, бачите, ніяких змін. Тому у нас є цікава кнопка «Ще», і тут є така позиція «Дозволити редагування». Ось таким чином. Дозволити редагування. І тепер ми можемо з вами забрати пропорціонально оподатковане П Д В. Ми можемо поставити, бачите, вже зразу з'явився, з'явилась можливість вибору. Вибираємо «Оподатковується П Д В», записати та закрити. Зміна. Так, давайте ще раз зайдемо, і ви бачите, що ця зміна у нас запам'яталася. Теж дуже цікава можливість, тому що шукати буде важко, і це відео, я думаю, що буде вам як такий маленький, маленька підказка в вашій роботі, тому що дуже важливо, коли ми з вами можемо зробити щось незвичайне, щось швиденько, щось нам, наприклад, не підходить в налаштуванні. І е, тому я вирішила таке відео зробити сьогодні. А далі, про що я ще хочу вам сказати, можна в програмі сформувати групу співробітників за заданими параметрами. Для цього ми заходимо в розділ «Кадри», налаштування та довідники, і ось тут саме верхня справа є група співробітників. Ви бачите, що тут є основний підрозділ, наприклад, група, і співробітники Едельвейс. Давайте подивимось співробітники Едельвейс. Ви бачите, що формування, формувати автоматично, ось тут є справа від мене, так, як ми дивимося на екран, тут є можливість зробити налаштування. Наприклад, ми можемо вибрати певну організацію, або певний підрозділ, або за посаду якусь, наприклад, посади в списку, так? Можливо, нам необхідно зробити бухгалтерію лише, так? От. Тут є ще відбори, будь ласка, подивіться їх. Я просто вибрала найпростіший відбір, це по організації. У мене на даний момент в організації Едельвейс працює лише один співробітник. Ось ви бачите, так він у нас і з'явився. Коли ми хочемо зробити, наприклад, список, так, показати, показати у списку. Так, зараз секундочку, я подивлюся.
Так, ну цей список не дуже цікавий. Давайте виберемо з вами інший список. Він тут у нас в мене є, основний підрозділ. Так, але цей основний підрозділ я вибрала по організації е, іншій, Добро, по-моєму. Так, і ось подивіться, сформувався список співробітників, які працюють в основному підрозділі в організації Добро. А тепер ми з вами можемо, після того, як ми сформували групи співробітників, ми налаштували ці групи, назвали їх, ми перейдемо з вами до розділу «Кадри». Так, щось мишка не хоче моя працювати. Заховалась. Так, до розділу «Кадри», співробітники. І ось коли ми вже з вами з'явимося в цьому довідникові, тут є можливість вибрати вид списку, наприклад, по групам. І виберемо групу співробітників, основний підрозділ по організації там Добро, по-моєму. Так, і тепер у нас є можливість цей список е, вивести. Ось, бачите, в друкованій формі. Перед тим, як виводити, ми можемо деякі параметри, які нам не потрібно забрати, тобто галочку забрати, так як звичайно ми формуємо списки з цієї програми, окей. І ви бачите, що у нас цей список вже з'явився, ми з вами можемо його надрукувати або зберегти в Excel. І е, таким чином, е, коли нам необхідно згідно якихось, значить, особливостей написати список, не обов'язково в цілому по організації, так, ми з вами зможемо зробити такий відбір, зробити групу співробітників і надрукувати цей список. Особливо це зараз буде актуально, тому що, я думаю, подарунки до Нового року будете формувати і списки вам будуть необхідні для того, щоб видавати подарунки. Так, а тепер я перейду до нашої заключної частини, але не переживайте, вона не буде дуже маленькою. Я так назвала цей розділ сьогоднішньої нашої зустрічі «Калейдоскоп цікавих можливостей програми». Чому калейдоскоп? Я дуже коротко буду говорити, і про це я вже говорила в деяких моїх відео, але хочу ще раз нагадати, тому що, можливо, ви цим не користувалися, але воно вам буде в нагоді. Найперше, що це нам потрібно, наприклад, подивитися, яка програма, тобто який реліз. Дуже цікаве налаштування – це сервіс налаштування. Ось подивіться, вгорі у нас є цей сервіс налаштування. І ми натискаємо про програму. І бачите, що у нас прописана конфігурація два один сім один, тобто BAS Бухгалтерія КОРП два один сім один. Тому що це буває дуже важливим, коли, наприклад, ви дзвоните на лінію консультації, потрібно якесь запитання вирішити, але який реліз, це дуже важливо, тому потрібно знати, де це подивитися. Тепер ми подивимося на сервіс. І ось подивіться, тут у нас є така можливість, не у всіх вона є, всі функції. Якщо вона у вас не налаштована, то потрібно зайти через сервіс, налаштування і натиснути параметри. І тут поставити галочку, ось тут в мене на англійській мові Show All Function або е, Functions, або е, в деяких е, є, що показати всі функції, потрібно поставити цю галочку, і тому тоді у нас будуть ці всі функції е, вже в нашому переліку через сервіс налаштування. Для чого це? Пам'ятають наші постійні слухачі, що тут у нас знаходяться всі об'єкти системи, які, можливо, не зайшли у наш, в наші розділи. Тобто, якщо ми щось не можемо знайти в наших розділах, ми можемо з вами зайти до значить, об'єкту всі функції, і тут, знаючи, який вид об'єкту нам необхідний, чи довідник, чи регістр відомостей, чи регістр накопичення, розкриваючи необхідну папку, ми можемо з легкістю знайти необхідний нам об'єкт. Якщо, наприклад, цей об'єкт ви не можете знайти, далі я вам покажу, навіть не можете перенести через налаштування навігації, а він вам необхідний, то, можливо, об'єкт цей нам перенести до вибраного. Наприклад, регістр відомостей, і нам необхідний регістр відомостей, відомості, наприклад, про режими роботи чи там про пенсіонерів. Ми заходимо в цей регістр і натискаємо всередині ось на цю зірочку. І тоді цей відомість, ця відомість буде у нас в вибраному, який ми з легкістю можемо, ось, наприклад, натиснути і побачити в вибраному. Це теж дуже важливо, тому що не завжди зручно, не завжди швиденько можна зайти до вибраного, до е, всі функції, це не, не завжди дуже, ну, швидко. А, наприклад, якщо ми зірочку поставили, ось бачите, я її забрала, вже залишились лише відпустки. Ось таким чином. Теж цікава можливість, я думаю, що я вам її нагадала ще раз. Так, а тепер я покажу вам сервіс налаштування, налаштування початкової сторінки. Також важливе налаштування, також схоже на вибране, налаштування вибраного. Зараз подивитися. Сервіс, <clears throat> налаштування, вибачаюсь, налаштування.
Налаштування початкової сторінки. І ось тут також є можливість у нас в даному випадку додати те, що можливо для початкової сторінки. Наприклад, журнал операцій, форма списку. Коли ми додаємо ось спочатку, то це у нас буде ліва колонка заповнюватись. Ось подивіться, будь ласка. Окей? І у нас зліва вже з'являється журнал операцій. Якщо ми, наприклад, хочемо справа, то, наприклад, тут щось інше буде, так, розмістити по нашому екрану, то ми з вами ось можемо цей журнал або календар, або ще щось перенести ось далі. Тільки тут уже не, не додати натискається, а просто стрілка. І ми переносимо журнал списку, форма списку, окей. Але ви бачите, що тут календарик забирається, ось, ну, можливо, він нам не потрібний, або там потім, можливо, можна перемістити. Початкова сторінка, ось тут не лише можна зліва, справа, а можна також перенести з допомогою ось цих стрілок вгору вниз. Ось таким чином. Окей, і у нас вже журнал буде трошечки в іншому місці, трошки вище, і новини І Т С у нас будуть також показані. Так, це, я думаю, теж вам знадобиться. Початкова сторінка, ви зразу відкриваєте програму і зразу у вас, будь ласка, є необхідний журнал або там про грошові кошти якісь дані, ви можете це все побачити. Так, а тепер ще є така можливість, мені теж вона дуже подобається, це налаштування панелей. Ми про це з вами говорили вже. Е, теж беремо налаштування і, наприклад, у вас так, налаштування, налаштування панелей. Тут я вам казала, що тут як Лего, ми можемо, наприклад, дивитися вгорі панелі вибраного або внизу панелі, панель функцій поточного розділу, панель розділів. Тобто, наприклад, панель відкритих ми можемо перенести донизу, ось так. А панель розділів ми з вами перенесемо догори. Просто стаємо на цей, на потрібний об'єкт і переносимо його. І ось таким чином, окей. І ось тепер ви бачите, що у нас від панелі є тут, а коли у нас є якісь відкриті вікна, ось початкова сторінка в нас в даному випадку, або давайте ще щось відкриємо, наприклад, кадри, там, а, співробітники, так, відкриємо і згорнемо. Теж воно у нас вже показано на цьому, <clears throat> на цій панелі.
внизу. Не переживайте, якщо, наприклад, ви переживаєте, що ви щось тут на, наробите, так, щось на, на, налаштовуєте, і потім вам необхідно буде знову по-іншому, наприклад, вас для якоїсь роботи необхідно, щоб був екран більш ширший і вам було краще працювати. Ви завжди можете зайти в налаштування, налаштування панелей, і тут є така цікава кнопка «Стандартні налаштування». Ось ви бачите, зразу ж ці налаштування у нас повернулися, ті, які були. А ось тут ви бачите, де на сірому, то ці у нас також можна винести ці панелі таким самим чином, а зараз вони просто невидимі. Вони просто у нас є в вигляді невеличких піктограм. Це вибрана зірочка, так, панель. Не обов'язково, щоб ця панель у нас прям була видно. Окей. І ось тепер ви бачите, що знову у нас повернулася панель розділів збоку, а відкриті вікна вгорі. Таким чином, так що не переживайте. Також ще одне хотіла нагадати вам, це про дату. Наприклад, вам багато документів, особливо зараз, може в кінці року щось там потрібно вносити за минулий період. Нам необхідно, наприклад, однією датою. Головне – налаштування, персональні налаштування, і тут ви можете зробити дату, за якій вам потрібно внести багато документів. Ви тут, де робоча дата, ставите галочку на іншій даті і прописуєте необхідну вам дату. <clears throat> І потім можете повернути назад. Тобто, от, наприклад, ви зробили, вам необхідно за перше дванадцяте, нуль перше дванадцяте. І тепер дивіться уважно, я просто натискаю Enter, і рік у нас сам автоматично прописується. Навіть можна всього лише нуль перше поставити, так? Давайте зараз ще раз нагадаю вам. Просто не потрібно писати багато. нуль перше, так, Enter. І зразу ж у нас місяць і рік, тобто той, який у нас актуальний, у нас зразу прописався. Це не лише тут, ви можете це робити і в документах. Тобто швиденько дату прописуєте лише число, якщо у вас місяць і рік актуальні. Ну, ми повернемося з вами до поточної дати. Нам не, не потрібна якась інша дата. Просто пам'ятаємо про це налаштування. Все, на сьогодні я закінчу. Але в мене є така умова. Якщо ви напишете хоча б по даній темі чи по інших темах якісь свої побажання, якісь запитання, я вам ще е, частинку подарунків е, до Нового року, надіюсь, встигну і зроблю ще відео, тому що цікавих можливостей в програмі безмежна кількість. Я навіть про всі, мабуть, і не знаю, скажу вам по секрету, але я дуже-дуже хочу про них знати. Можливо, хтось може підсказати або запитати про інші якісь можливості. Будь ласка, пишіть, і ми з вами разом освоїмо цю дуже гарну, чудову програму успіхів у роботі. До нових зустрічей!